Олексій Кононенко. Небесна роса. Світлочулий світанок відкинув чорну небесну ковдру і сповістив про початок нового дня. Відразу випурхнула на світло юна діва зоря, зоря ранкова. Потягнулася, засміялася дзвінко і дістала з подолу полотняної довгої сорочки чарівні ключі. Ще хвильку зачекала, а потім відімкнула блакитні небесні ворота і розчинила їх настіж легким порухом рук. Тієї ж миті побігли по небу яскраві промені, злетіли на землю, взялися цілувати листочки, пестити траву. Викотилася з небесних воріт золота колісниця, а в ній юнак сонце, усміхнений, привітний, веселий. Плескає в долоні, шле м'які промінці у всі кінці. Сам собою гордий, бо ж він день починає. Світанок свою справу зробив, слави йому не треба. Пішов спочивати, бо ж нелегка робота нічну ковдру підіймати. А зоря побачила, як юнак сонце запишався, засяяв, і так її це потішило, що розсміялася голосно, наче дзвіночки від неба до землі розсипала. Почув той сміх юнак сонце, роззирнувся навкруги і немов отетерів, запримітив прекрасну зорю ранкову. Роздивився ближче її красу, голосом співучим заслухався, замилувався, закохався юнак сонце і мовив: «Ходи до мене, дівчино, будемо завжди разом, мила ти мені». Гарячий ти дуже, обпечеш, сміється зоря. Буду любити тебе, як ніхто. Променями буду бавити, на колісниці по небу возитиму, закликає юнак сонце. Ти гарний, каже зоря, та не бути нам у парі, спалиш ти мене. Яка ж ти, розсердився гарячий юнак. Усі мені підкорюються, ніхто і ніщо у світі не суперечить. Будеш моєю, я тебе примушу. І помчав колісницею по небу, намагаючись схопити зорю.
Кинулась вона втікати. Спочатку жартома думала, що то гра така, але бачить, що юнак сонце не жартує, все ближче і ближче жаром палає. Озирнулася, а вогняна колісниця над нею зависла. Юнак сонце в обличчя променями бризнув. Зойкнула діва зоря, розсипалася крихітними краплинками і упала на землю дрібною росою. Упала і бідкається кожною росинкою. Яка ж від мене користь тепер? Та недовго довелося їй плакати тужити. Бджілки-трудівниці якраз на той час втомилися, посідали на травинки, на квіточки. Дивляться, роса. Напилися бджілки роси тієї небесної, де у них і сили взялися. Загули, мед пахучий у вулики понесли. З того часу і кажуть люди, що бджоли небесну росу п'ють, тому мед такий солодкий, смачний і корисний. Навіть боги на небесах квітковий нектар п'ють. Значить, і мед Божий напій. А зорю ранкову люди вістункою називають, тому що вона про новий день вісточку приносить, хоч і потерпає потім від променів сонячних. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.